Він один з найвидатніших танцівників та балетмейстрів ХХ століття. Він Серж Лифарь. Все своє життя, все своє дитинство провів у творчості, але визначальною в його долі стала зустріч з Броніславою Ніжинською, яка створила київську балетну студію «Школа руху» і стала для Сергія першим кроком до балетної кар'єри. За щасливим випадком долі у 1923 році юний Серж нелегально виїхав із радянського Києва до Парижа, де вже у 1929 році він зіграв Прометея в одноіменній виставі в Паризькій опері. Саме після цієї вистави директор опери запропонував очолити національний балет, і Сергій залишився у Паризькій опері аж на 30 років. Згодом Лифарь втілив на сцені весь свій талант і майстерність, показав, на що здатна пластика людського тіла, змінив чоловічу роль у цьому мистецтві. Саме він створив новий напрям у балеті – неокласицизм. В Україні Серж Лифарь, на жаль, так і не почув оплесків. І хоча мрія станцювати на сцені Києва не здійснилася, отримуючи орден почесного легіону, Лифарь відмовився від французького громадянства, заявивши, що «я українець і пишаюся.